Чим більше напруження, да, в суспільстві, чим більше суспільство хитається, тим більше зростає оця потреба в якомусь такому в простих відповідях на складні запитання. Та, тобто, і ну, ми знаємо, що є такий тип мислення, як магічне мислення. І нам хочеться бути маленькими іноді і вірити в казку. Та? І ми починаємо, і це так дуже просто, що от хтось тобі витягне якусь карту, і тобі тоді не треба самому брати відповідальність за своє життя. І насправді, ну, таке мислення, воно притаманне всім в тій чи іншій мірі. Ми можемо говорити, що ми там не віримо в прикмети, але тут же людина йде там до тієї ж самої ворожки, да, чи витягує якусь карту. І просто якщо людина ще аналізує, то тоді ок, да, тоді норма, і все-таки ця аналітична частина виграє. Якщо ні, то дійсно, ну, це такий час якраз таки для заробітку саме тих, хто сипе антинауковими оціми теоріями і пропонує швидке, легке рішення усіх твоїх проблем. Нам всім так хочеться.